двадцять два роки. Саме стільки на території Нікополя працює розплідник НікоТьюб. За цей час інструктори виховали понад тисячу собак. Здебільшого це тварини, основна задача яких – охорона об'єктів. Однак від початку повномасштабного вторгнення діяльність дещо розширилася. Тепер тут готують ще й собак-детекторів. Їх використовують для пошуку вибухонебезпечних пристроїв та вибухівки.
Ми маємо опит е, здачі собак в прикордонні війська. Це було до дві тисячі чотирнадцятого року, з чотирнадцятого по двадцять другий рок. Ну а тепер ми е, в Головне управління розвідки відправили двох собак-детекторів е, в Національну гвардію. Зараз наш, одна з наших собак проходить навчання в Золочеві, в учебному центрі Національної гвардії. У нас дуже багато заказів е, на Нацполіція, Національна гвардія і З С У.
Для виховання собак-детекторів на території розплідника обладнали спеціальні снаряди та тренувальні майданчики, а також закупили спеціальні імітатори запахів наркотичних речовин, вибухівки та боєприпасів.
Это такой запахозаменник, он опечатан, он имеет запах амфетамина, но не является наркотическим веществом.
Варто зазначити, що від початку повномасштабного вторгнення Нікопольський розплідник прийняв до себе й собак із окупованих міст Донецької області.
Ми прийняли собак, які будуть евакуюватися. І на нашому розпліднику знаходилось п'ять собак з Маріуполя, Сєвєродонецька, з Маріуполя. І з ними був інструктор, який нам поміг оборудувати стенди.
На сьогоднішній день у розпліднику живуть дванадцять дорослих службових собак. Один із найкращих вихованців – кобель Тас. Його основний навичок – пошук зброї та вибухонебезпечних речовин. Дмитро, інструктор та власник собаки, каже, що разом вони виконали не одне завдання. Патрулювали місто, проводили обшуки на блокпостах та допомагали під час розбору завалів після обстрілів.
Зі службовою собакою ТАС ми неодноразово виїжджали на блокпости, на перевірку нова пошта, там, ну, де є у співробітників поліції думка, що може щось бути небезпечне.
Інструктори зауважують, що важливим у дресуванні собак-детекторів є елемент гри. Тобто тварин першочергово заохочують улюбленою іграшкою, а зовсім маленьких цуценят – їжею. Незважаючи на постійні обстріли, розплідник продовжує працювати та готувати собак для наших збройних сил, прикордонників та інших стратегічних служб.